Усім привіт! Сьогодні була в мене така зранку операція кіборгізація. Була я в поліклініці в нашій, і мені поставили ось такий апаратик. Називається він Холтер. Має назву від прізвища вченого, який винайшов цей пристрій. І, ну, хотіла так декілька хвилин присвятити ознайомленню з цим приладом і з самою установкою, з деякими нюансами, які, наприклад, мене цікавили перед походом в лікарню. Ну, наприклад, що вдіти і як вдіти, особливо це стосується жінок. Тому що там в хлопців, як уже я вияснила вже там після процедури, то мені медсестричка сказала, що апарати є різні, як для жінок, так і для чоловіків. Там у чоловіків більше датчиків і більше, і там трішечки не такий спосіб кріплення. Ну, що собою являє? Процедура дуже проста, безболісна. Вам ставлять ось такі електроди. До електродів прикріплюються датчики. Електроди я купувала в аптеці. Ось я не пам'ятаю, щось мені там батарейка Duracell і 4 електрода, мені щось вийшло до 70 гривень. Ну, це вам скажуть, бо це, ну, обов'язково потрібно купувати, так, тому що, ну, всі купують і це індивідуально. Це, так як процедура це безкоштовна у нашій поліклініці міській, то я не знаю, як це буде виглядати, коли ви звернетеся у платну поліклініку, в платний, в приватну клініку, вірніше, яка там процедура оплати, чи це входить в ціну, і скільки сама процедура коштує, в принципі, я не цікавилася. Ну, я думаю, що зараз по теперішніх часах, можливо, вже гривнів 500, а можливо і більше. Ну, так як є ще можливість безкоштовно пройти цю процедуру, то, будь ласка, звертайтеся, це входить в державну програму послуг безкоштовних. Ну, але електроди і батарейку вам прийдеться купити. Ну, і ще мені сказали там принести декілька листів паперу, тому що будуть роздруковуватися результати моніторингу. І, відповідно, <laughs> так як в країні у нас з папером напружена ситуація, так як і взагалі напружена ситуація з усім, ну, з папером теж. Ну, тут так. Так що з мене вимагалося, не вимагалося, а входило в саму процедуру покупка чотирьох електродів, батарейки Duracell і декілька, 10-15 листів паперу, скільки вам там не, скільки вам скажуть. Що це за пристрій? Пристрій собою являє, ось, ну, що стосовно жінок, от такі от 4 датчика. Ось електроди, це такі квадратні штучки, це я їх купувала, ось вони під лейкопластирем. До них підключаються, то воно таке, як кнопочка, ніби кнопочка, до них підключаються ось такі датчики. Це вже йде датчик. Тобто закріплюється електрод, і до нього пристібається на цю кнопку, ну, як кнопки ви бачили, <clears throat> таке кріплення. І так само одягається на цю кнопочку датчик. Їх 4 штуки. Ну, це що в жінок. Ось. Раз. Один посередині. Третій іде симетрично до першого. І останній, так, маленький стриптиз зараз буде. І останній кріпиться під правою груддю. Так, бачите? Прямо, прямо, аж, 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 аж тут. Аж тут далеко. Так, всі побачили. Так, ну і всі ці провід, це все має ось такі ще довгі-довгі-довгі провода, дроти з'єднані. І це все під'єднується, як бачите, до ось такого блочка. В цьому блочку записується ваша добова кардіограма. І потім дані виймаються, чи підключається цей пристрій. Я вже цього точно не знаю, це можна уточнити на просторах інтернету. Підключається до комп'ютера, і комп'ютер тоді вже роздруковує, програма спеціально роздруковує вам результати цієї кардіограми. Ну, я сьогодні там передивилася ще різні фотографії, відео, вже мені стало цікаво, то є іще такий, от мені тут прищепили на петличку, на таку, така прищепочка така, прикріпили до одягу. А є ще просто сумочка підвішується на шию, і ця коробочка вкидається в саму цю торбинку таку. Бо я зразу, <laughs> вона так мені попідключала, а я кажу, а цю штучку куди, в карман? Вона, <laughs> та ні, ні, ви що, не в карман, і тільки так клац мені. І сюди його приколола. Так що я одягалася відповідно так, щоб уже себе не турбувати в цьому плані, щоб ніде нічого не повідпадало.
Ну, як дівчатам одягатися? Перш за все, не одягайте сукні. Це перш за все, особливо та, що під горло сукня, ну, тому що вам прийдеться, ну, повністю роздягатися. Ну що, якусь таку кофтину на замку. Ну, тут бажано топік. Топік, ну, тому що, бачите, він мені ще додатково ось тут оце все збіжжя, він іще мені тут це все тримає. Ну, це вже таке, немає топіка, але отут, щоб у вас було щось на блискавці. Ну, і я собі підібрала таку на швидкоруч кофтину, хебешечка вона у мене, то я сьогодні в ньому і можу сміливо лягати спати, не переодягатися і щоб тут нічого не роздергувати, тому що зараз 10 вечора, а поставили мені у 9 ранку, вже тут трошечки ось скотч повідклеювався, то, ну, думаю, що... Але це зовсім трішки, якщо не буде ніяких тут маніпуляцій з переодяганням, то все буде нормально до ранку, я спокійно, ніде нічого не повідпадає. Ще вам видають таку інструкційку. Ще вам видають таку інструкційку. Ну, ось щоденник, щоденник 1, щоденник 2, де ви маєте записувати, ну, ось, подивіться, свої дії погодинно. Ну, і що ви робили? Тут ось приклади є. Робота на робочому місці, домашня робота, прогулянка, сон, відпочинок і інші. І порушення вашого самопочуття, задишка, серцебиття, перебої в роботі серця, головокружіння і так далі. І обов'язково ви маєте вказувати препарати, які приймаєте в цей час, особливо, ну, сердечні, само собою, тому що, відповідно, будуть змінюватися показники. І ще потім лікар при розшифровці міг вам правильно зробити лікарський висновок. І ще що мені тут сподобалося. Ага, обов'язково в пам'ятці ви повинні прочитати, що у разі від'єднання якогось електрода рекордер, це, тобто ця штучка, рекордер чи рекордер, не знаю, як правильно, видає постійний сигнал. І, вибачте, якщо це перервало ваш сон, будь ласка, приєднайте електрод на місце. Тобто нічого страшного, як я вже говорила, тут механізм кнопковий, ви спокійно собі приєднаєте і спокійно собі будете далі спати. Так що ось такий прилад, ось такий цей холтер. Для мене це було відкриттям, і добре, що я все-таки відкрила його в свої 48 років, а не раніше. Ну, прийшов час перевірити роботу серця. Так що бажаю всім здоров'я, не хворійте, всім мирного неба. Можливо, комусь це відео було корисним.
До побачення. Ну, кому сподобалось, <laughs> не полініться поставити лайк.